Привіт усім! Сьогодні я хочу приготувати салат, дуже смачний. Відео трошечки інакшого характеру, але все у вас вийде і все буде смачним. Значить, салат буде з червоним бурячком. Нам потрібно підготувати інгредієнти. Червоний бурячок нам потрібно або відварити, або запекти у духовці. Кожен бурячок у фольгу замотати і запекти, або в мікрохвильовці. Я, як стандарт, завжди відварюю. І так, нам його потрібно почистити. Бурячок ми почистили. Сюди в салат нам ще потрібен квашений огірок. Не маринований, а квашений. Так, а для початку ще ми почистимо цибульку. Можна використати синю цибулю, можна і білу. Я вибрала маленьку, так як не сильно люблю в салаті цибулю, але сюди би було добре. Ми ту цибульку будемо маринувати. Нам її потрібно нарізати кубиками. Не маленькими і не сильно великими. Це ми все в тарілочку цибульку перекладаємо.
Отак.
Додаємо пів чайної ложки цукру і 1 столову ложку оцету яблучного. Все. Це ми перемішуємо і нехай настоюється. Огірочок квашений з одної та другої сторони пупчики обрізаємо і викидаємо. А огірок нарізаємо кубиками. Сильно маленькими не треба, то має бути середні кубики. І великими так само не потрібно. В салаті повинно відчуватися все. Так ми нарізаємо огірочки кубиками. Огірочки ми порізали і ми їх поміщаємо у миску, де будемо розмішувати салат. Сюди у салат нам потрібен сирок плавлений. Два сирочки плавлених. І теж ми зараз будемо нарізати кубиками. Це має бути дуже смачний салат. Незвичний, але смачний.
Ось такими кубиками, теж невеликими і не малими, нарізаємо. І сюди до огірочків. Сюди у салат ще потрібен горошок. Беру з мозгових сортів, бо тому що він є м'якенький. Тут в мене половина є баночки того горошка, бо лишилося в мене з попереднього салату. Тому половина сюди. Якщо ви любите горошок, то можете використати цілу банку. Цибулька замаринувалась, і тепер ось тим маринадом ми кидаємо у салат. Також нарізаємо кубиками червоний бурачок. Це має вийти дуже смачний салат. Бурачок ми кидаємо сюди у миску. І зараз ми маємо приготувати заправку. Ось такий смачний соус. Соус нам потрібна гірчиця. Я використовую діжонську, тобто зернову. Одну чайну ложку і одну чайну ложку меду. Сюди ми трошечки солимо, небагато, менше ніж пів чайної ложки солі. І сюди ми додаємо соєвий соус. Один. Це 3 чайні ложки. Сюди ми додаємо олію. Одну я ложку столову даю рафіновану, а другу столову ложку я даю оливкову. Ще сюди нам в салат потрібен чесничок. Це вже за бажанням. Чесник. І наскільки ви хочете, щоб був салат гостренький. Ось так. І сюди ми у соус видавлюємо через прес. Можна дрібно нарізати. Можна ось так видавити.
Все. І це все добре перемішуємо. Ми добре соус перемішали. Він став, можна сказати, однорідним, тобто мід розчинився. Можна використати замість цієї діжонської гірчиці, звичайно, міцну таку пастову. І так, ми сюди виливаємо у салат. Це буде наша заправка. Так, і перемішуємо. І можна сказати, що салат вже готовий, але потрібно гарно перемішати, щоб всі інгредієнти з'єдналися між собою. Як кажуть, обмінялися своїми тілами. Мішаю салат і дуже смачний запах вже, як то кажуть, вже свої інгредієнти роблять свою справу. І так, можна вже накладати на тарілочку. Ось такий. Ось так швидко готується цей салат. Тут тільки треба відварити бурячок. Ну, трошки там часу. Але поки вариться бурячок, можна робити свої справи. І так, я пробую. Хочу, щоб все було на вилочці. І цибулька, і бурак, і огірок, і все на світі. Знаєте, незвично. Дуже смачно. Соус робить своє. Така солодкуватість від меду, соєвий соус, огірок квашений. Ну, чесно сказати, я би ще раз його зробила. Дуже смачно, рекомендую. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Я старалась. Надіюсь, хто зробить, вам сподобається. Салат дійсно смачний. Приготуйте, попробуйте, як вам цей смак. Пишіть мені у коментарях, чи такий вже салат ви готували. Якщо не готували, приготуйте і напишіть, як вам до смаку це. А я з вами прощаюсь. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну.